Доброго вечора всім. Так, вода, що у нас там, щось є? Їсти. Так. Гусенят цих більших переганяємо, считайте, кожен день сюди до сусідів там через пару хат, щоб паслися. Тут вже такі лапацо, не дай Боже. Бо біля будинка ми краще випустимо менших гусенят. А більшеньких можна вже і... Так, а ну, завертайте. Більшеньких можна вже і випускати. О! Їх уже ніякий кіт не візьме. Цих газонокосарок. Тут у нас і мамути, і сірі. Їм тут скільки по місяця? Два, здається, чи скільки. Вони вже геть в пір'ї. Уже крила геть закриваються, нібито, наскільки видно. Не забувайте підписуватися. Далі буде.